Добрий день, дорогі діти! Пропоную вам вдома зробити дуже цікавий і пізнавальний дослід. Дізнайтеся, яка вода є найкращою для вирощування насіння квасолі. Вивчивши матеріал про життєвий цикл рослини, визначте, яка ж вода краще підтримує її ріст. Для цього нам потрібно посадити насіння квасолі в 4 окремі баночки з ґрунтом. Квасоля росте досить швидко. І тепер ми будемо поливати її різною водою, щоб побачити, яка проросте першою і буде рости краще. Першу ми будемо поливати водою з-під крану, другу водою, яка відстоялася, третю солодкою водою, четверту соленою водою. Після закінчення досліду через тиждень-два зробіть висновок, яка ж вода є найкращою для вирощування насіння квасолі. Результати спостережень запишіть в таку таблицю. Які зміни відбулися? І яка вода є найкращою для вирощування насіння квасолі? Успіхів вам!